Я Тимофій Хом'як, музикант та лейтенант Збройних сил України. Позивний «Вертеп». Отримав зброю 26 лютого 2022 року в 234-му батальйоні 128-ї бригади територіальної оборони. Всього до українського війська долучилось нас п'ятеро музик гурту «Вертеп». Та прийнявши присягу військовослужбовців, ми залишились і митцями. Пишемо нові пісні та підтримуємо бойовий дух побратимів. Вірте в Збройні Сили України. Хай буде 4-5-0. Слава Україні!
Вона йому пише: «Привіт, ну як ти там?» Він у відповідь: «Слава нації, смерть ворогам». Вона, уявляєш, знову виліз той клятий флюс. Він відправляє сердечко і маленький плюс. Вночі будуть злива, краплі б'ють у вікно. До ранку вже не спатиме все одно. А потім напише: «Так лило вночі, ти не змок». У відповідь прийде коротке «Я ок». Надвечір надішле «сумую без тебе» смайл. Відкриє на ноуті весільний відеофайл. Не втримається, спільне фото й кохаю без меж. За мить від нього «я тебе, зірочко, теж». Вона просить вищі сили, щоб завжди з ним був зв'язок, щоб він надсилав їй усі ці плюси і ок. Якби ж я могла захистити тебе від куль. Не бійся, кохана, у нас все 4-5-0. У нас все 4-5-0. У нас все 4-5-0. Такий тримають між собою зв'язок. Сердечка, плюси і короткі ок.